Мої Джордани хочуть ховати, хочуть ховати. Закинули себе ці зараз, всі заховали. Палори, я пацані, мої пацани. Не в науках трепчик замість книги, на жоті книги. Свайпаю вліво та жарі баду, любиш мене ніби снег додому. Вразлива від чорний гумор люблю, ти любиш всі партії, я полопаю. Ти кажеш, що не рофли, бо й повір, я на серйозі. Мої Джордани холодні, стережись, вони з'їдять тебе. Мої Джордани хочуть ховати, хочуть ховати. Закинули себе, весь хавчик, все заховали. Роблю реальний щит для пацанів, ми пацани. На уроках трепчик замість книги, наші ті книги. Свайпаю вліво, то шарі, баду. Любиш мене ніби снек Скубіду. Вразливо від слов, вразливо від слів, чорний гумор люблю. Ти любиш ці парти, я полопаю. Ти кажеш, що не рофли, бо й повір, я на серйозі. Мої Джордани холодні, стережись, вони з'їдять тебе. Мої Джордани і хочуть ховати, і хочуть ховати. Закинули себе, весь хавчик, все заховали. Роблю реальний щит для пацанів, ми пацани. На уроках трепчик замість книги, наші ті книги. Ти клюєш мій мозок, не витримують мої нерви. Мій білий контроль, всі кути, немає стежок. Ти лялякаєш фігню, мені на вуха закрий писок. Шарі обіссали мої найк, вони їх жерли зразу. Мої Джордани і хочуть ховати, хочуть ховати. Закинули в себе весь хавчик, все заховали. Роблю реальний щит для пацанів, мої пацани. На уроках трепчик замість книги, наші ті книги. Мої Джордани хочуть ховати, хочуть ховати. Закинули в себе весь хавчик, все заховали. Роблю реальний щит для пацанів, мої пацани. На уроках трепчик замість книги, наші ті книги. Ти клюєш мій мозок, не витримують мої нерви. Мій білий контроль, всі кути, немає стежок. Ти лялякаєш фігню, мені на вуха закрий писок, шарі обісрали. Ти кажеш, що не рофли, бо й повір, я на серйозі. Мої Джордани холодні, стережись, вони з'їдять тебе. Мої Джордани і хочуть ховати, і хочуть ховати. Закинули себе весь Все заховали. Роблю реальний shit для пацанів, мої пацани. На уроках трепчик замість книги, наші ті книги. Ти клюєш мій мозок, не витримують мої нерви. Мій білий контроль, всі кути, немає стежок. Ти лялякаєш фігню, мені на вуха закрий писок. Шарі обіцяли мої Найк, вони їх жерли зразу. Мої Джордани і хочуть хавати, хочуть хавати. Закинули в себе весь хавчик, все захавали. Роблю реальний shit для пацанів, мої пацани. На уроках трепчик замість книги, наші ті книги. Мої Джордани хочуть хавати, хочуть хавати. Закинули в себе весь хавчик, все захавали. Роблю реальний shit для пацанів, мої пацани. На уроках трепчик замість книги, наші ті книги. Ти клюєш мій мозок, не витримують мої нерви. Мій білий контроль, всі кути, немає стежок. Ти лялякаєш фігню, мені на вуха закрий пісок. Шарі обіцяли.